Привет. По рубалке дров. Як і що зробили, як проще всього її зробити. Значить, <clears throat> була трьох, ем, під автосцепку навеска. Ну, її можна, конечно, зробити і вже смающийся, а можна зробити самостійно, довольно просто. Ну, сейчас я навеску покажу. Ну, це вже була вона, <clears throat> був культиватор е, розпашний. З нього брус оставався, е, автосцепка, е, ответна часть при помощи скоби отак цеплялась. Уже хотіли на металлолом скинуть, а потом решили, та нет, жалко, десь використається, правда, получилось. Значит, понятно, що, ну, можна навеску просто було два вуха зробити, упор і ще одну, це, то есть не обязательно так. М, Далее береться два, в моем случае вообще не одинаковых, одна десять на десять, другая восемь на, э, на восемь. Э, профиль, профильная труба, э, крепление, ну, понятно, что сшивается вместе, крепление под цилиндр, цилиндр, э, цилиндр, э, шток выдвигается на ши-, пятьдесят, шестьдесят. Ну, в принципе, на пятьдесят достаточно, то есть все равно никто не рубает больше, чем пятьдесят сантиметров. То есть даже со-, сорок, можно сказать, достаточно. Подвижна часть. Такий поршень. Було дві пластини, поставили первоначально, це її вже підігнуло, то що упора не було у цього. Конечно, хорошо це все дело, но плоску її робити нельзя. Э, э, должна бути середня часть, яка опирає, вузенька. Тобто оце ось сантиметрів тут шість-сім получилась середня часть. Э, даже если її зробити клиновидно, э, вона буде более, менше усилия приколки. При плоской части було даже таке, що десь сучкувати попадало упор, і все, і циліндр далі не толкає. Е, тільки зробили оцю часть вузеньку, все, дело пішло, коле практично все, тріщить, рипить, но, е, тріщать тільки дрова. З цим вже питань нема. Тобто оця часть должна бути видвинута вперед і мати не, е, широке основання. Тобто висота В данном случае десь двадцать двадцать два сантиметра. Ну, то есть равно ширине, грубо говоря. Так, він ползає, не просто лежить, а ползає отак от зроблено, то щоб він не випадав. Опускається теж толстостенна сантиметрова пластина, то есть така сама, як тут. Опускається вниз, приварена Т-образно, то есть в паз і ходить по пазу. І з цієї сторони можна було теж Т-образно прихватити що-нибудь, щоб воно по е, ответной части, як тут йорзало, так і тут йорзала пластина. Ну, так як перепад висоти, понятно, що це не вийшло, зробили отак. Кусок квадрата е, приварили, і ползає вона тільки по цьому профілю. Все, значить, тут так само. Значить, толстостенна пластина вставлена, обварена. Знизу обварена. Вона ж служить упором режущей части. Значит, нож решили зробити сталь более-менее, э, старі зношені леміші, нічого не викидається, все в дело. Один зарез, хрестообразно другий. Він же служить упором, якщо тільки там на дві части або дуже великий діаметр, или длина більша, чим, скажем, може толкнуть. Понятно, усилие на один нож це одне, на чотири части трошки друге усилие. Ну, если нормально колесо, там акация, клинок, без проблем на чотири части пробиває только так. Понятно. Леміш, все работает. <clears throat> Леміш, він має, есть з, з утолщением, з таким от подтайчиком лучше. Есть лемеши, які не мають його, тобто просто пластина. Е, обичну полосу нашив, дабы усилити його і клину цей зробити. Тобто клину тут трошки должен бути. Невеликий, но должен бути. Колиться набагато лучше, коли отут клин. Можна взяти отаких два леміша, отаких, з невеличким сміщенням, поставити другий, продублировать, зварить между собой. Результат должен быть лучше. Ну, в принципе, вот цього достаточно. Не гне, нормально, все работает. Вот, вот такой профиль, если брать, отлично работает. Ну, другого такого не нашлось, другий був плоский, усилив пластину. То есть все просто знімається, всі бачили. Ну, понятно, с этой стороны упор Так впирається, с этой стороны в противоположную сторону впирається в цю пластину. Дабы я не ёрзав нож, бокові поддержки вот так вот прохвачено. Все, все елементарно просто, за один день було зроблено. Е, Не захотілося махати дальше топором. То есть отак. Все, ніде нічого не соскакує, не заклинює. Работає изумительно. Тут, понятно, упор, э, вектор нагрузки робить ближче к дну. Почему? Бо, получается, нагрузка йде на с- э, сам э, профиль. Вот так. Все проверено, все работает. Всем удачи. Подписуйтесь. Слідкуйте за новим відео.